Передпродажний огляд Passat B п'ять. Бампер передній. Має недолік. Тут такий був як удар. І відносно потріскала тут решітка, а тут як виглядає як м'ятина. Ну і відносно хром понищений. Е, що він має на собі? Бачимо е, нижню губу. Решітка е, з правої сторони вона добре ціла. Е, то, що з лівої сторони має такі маленькі тріщини. Але, в принципі, не суттєво, можна, в принципі, за копійки продати. Можемо розкомплектувати низ, боки, відносно верх, ті от накладочки, все окремо можна продати. Йдемо далі. Ситуація зі середини теж в гарному стані. Як на ті роки, все добре. Тут просто відщолкнулося, його феном нагріти і, в принципі, постане на місце. О, такий бампер маємо. Тут от є код запчастини. Ну і все. До продажі. Кого цікавить, дзвоніть. Додатково наші послуги.